Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний кросовер. Це у нас Kia Sportage дві тисячі чотирнадцятого року випуску на повному приводі. Має два і чотири бензиновий двигун, автоматичну коробку передач, пробіг всього лише сто тисяч кілометрів. Гарний білий колір, була пригнана з США від першого власника в Україні. Технічно автомобіль не потребує жодних вкладень, повністю обслужений. Ціна його складає у нас п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Маємо комплектацію X, практично максимальна комплектація, гарна передня оптика, є протитуманні фари та ось такі ось оригінальні легкосплавні диски на хорошій гумі. Також у нас є повторювачі поворотників на дзеркалах, безключовий на передніх дверях, панорамний дах та люк. Ось так у нас виглядає задня частина цього авто, є камера заднього огляду. По салончику у нас шкіряний салон. Дійсно все в доглянутому стані. Маємо три регулюємих підголівники. Ось так зсередини виглядає панорамний дах та люк. Повторюсь, безключовий на передніх, повний склопакет, електрорегулювання водійського сидіння. Тут у нас все також в такому класному стані. Автоматична коробка передач перемикає ідеально. Є двозонний клімат та підігрів переднього ряду сидінь. Шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки. Дійсно, гарна комплектація, дуже чудове авто, абсолютно безпроблемне. У нас продається за ціною п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого зацікавила ця пропозиція, ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит з мінімальним внеском всього лише тридцять відсотків. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».